Вітаю, панство! Бункерний пацюк Пукін оголосив мобілізацію на Раші. Він хоче змусити воювати проти України ще 300 тисяч русні. 300 тисяч! Звучить загрозливо, але нічого надзвичайного не станеться. Чому так? Бо армія Росії вже здійснювала приховану мобілізацію на Раші, а також тотальну мобілізацію на Лугандоні, а також добровільну мобілізацію зеків в тюрмах, особливо тих зеків, які були засуджені за скоєння важких злочинів, за вбивства, зґвалтування, розбої. Бо лише люди з найгіршими людськими якостями є найбажанішими в армії Росії. Союзники росіяни по ОДКБ, а також Сирія обіцяли допомогу Пукіну. Обіцяли Пукіну десятки тисяч добровольців, згідних воювати та помирати за утвердження русского мира в Україні. Але всі вони обманули старого. Зате українське військо настільки швидко утилізує оце росіянське шобло на фронтах війни, що Раша вже тепер катастрофічно відчуває брак живих солдатиків і потребує термінового поповнення особового складу новенькими, живенькими ваньками замість отих вже утилізованих. А здійснити це теперішніми способами нереально, бо мало який патріот Росії згідний добровільно загинути за Росію. Тому оця теперішня мобілізація Російської Федерації, вона є вимушеною мірою, щоб через брак гарматного м'яса на росіянських фронтах всі росіянські фронти не посипались так, як вони вже посипались перед тим під Ізюмом. Бо це означатиме катастрофічну поразку армії Росії в Україні, що матиме неминучим наслідком загибель Росіянської Федерації. Для українців оця росіянська мобілізація не матиме ніякого важливого значення, бо нам треба буде робити те, що ми робили і до того. Просто мочити русню. Єдине побажання, щоб все ж таки ленд-ліз запрацював і зміг задовольнити всі потреби Збройних сил України. Тоді ми зможемо утилізувати всіх росіянських окупантів, і тих старих, і оцих теперішніх новопредставлених, і зробити це максимально швидко і з мінімальними втратами для нас, для українців. Слава Україні! Слава українському народові!